Слава Ісусу Христу! Святий Альфонс Марія Лігуорі писав: «Надія зміцнюється у той час, коли переживаємо наші страждання із покірним відданням Божій волі». У житті святого Йосифа і Пресвятої Діви Марії не забракло страждань. Про це читаємо на сторінках Євангелія. Так само і в нашому житті, особливо зараз в час війни, досвідчуємо болю, переживань, страждань, втрати. Однак надія у поєднанні з вірою допомагають нам бачити те, що Бог все це виводить на добро, і певні речі потрібні для добра нашої душі. Просімо сьогодні про цю благодать прийняття наших страждань із покорою і з підданням Божій волі. Святе сімейство, моліться за нас.